Всім привіт.
Всім привіт!
Привіт!
Всім привіт! Це Влад, і отут тут, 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 тут багато Владіків.
Тут багато Владіків.
Єй, всім привіт, щастя, здоров'я.
Hello, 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 hello. Всім привіт.
Я вперше в рубриці з Дімою.
Я вперше в рубриці з Маршалом. Останній раз, коли Маршал знімався в рубриці, йому прокололи язик. Цікаво, що сьогодні буде йому <laughs> пробито.
Мабуть, мабуть,
Яка рубрика?
Українська класика.
українська класика.
Чому я вже третій раз сьогодні <laughs> попадаю на українську музику?
О, нормас, нормас.
Угу.
Угу.
А класика прям от стара музика якась, типу?
Класичне? А, ні, типу база. База ґрунту, база ґрунтоснови.
А, база?
Тарас Шевченко, Григорій Сковорода,
Франко.
Оп-оп.
Я, я чув цей трек, але я не знаю, <laughs> хто це, як він називається.
Дзідзьо. Ялта. Е,
А, Каділак. Дзідзьо. Це українська класика, поняв? Це е, коли, коли Тарас Шевченко писав вірші, <laughs> Дзідзьо написав пісню «Каділак».
А Дзідзя класика тепер, да?
Три, чотири. Во-о-о, во-о.
Ну, по голосу це Дзідзьо. А як трек називається? Щось знайоме, зараз я згадаю, щось крутиться в голові.
Каділак.
а, Кадилак, да.
Як сильно не очікував в класиці Дзідзя.
Класиці Дзідзьо, да?
Українська класика.
Це, це не українська класика, а українські класики, поняв? Типу один, два, три, чотири, п'ять.
Ну, якщо я приходжу на вечірку і десь рубаю Дзідзя, я одразу, <laughs> я одразу виходжу з неї.
І ти виходиш з цієї вечірки. Це не моя вечірка.
Я йобнутий, блядь! Чувак, маю чорний.
А там Каділак щось таке, да? Вона Каділак називається? О.
А буде стрикала Каєн?
А ти б спілкувався з дівчиною, якщо б вона фанатіла по Дзідзю?
Що? Прям фанатіла, мабуть.
Ну, прям типа...
Та-та-та-та-та-та-та.
Угу, угу.
Та-та-та-та.
Ти взагалі фанатка Дзідзьо.
Я, звісно, природжена фанатка Дзідзьо. У мене над пупком написано. Люблю Дзідзя.
<laughs> Да, в неї чехол Дзідзьо, майка Дзідзьо. І ви завжди ходите разом. Дзідзьо, звертайся до нас, буде добра реклама.
Це українська класика?
Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак.
Дзідзьо.
Ти що, баран? А чого?
<laughs> Це не Дзідзьо?
Українська класика, якщо ти не...
А я що?
Коли зранку встаю, каву.
Пісня «Маршрутка», а виконавець Тік. Ні, не Тік.
Коли зранку встаю.
Е...
Скрябін маршрутка.
Дзідзьо, Тік, а хто в них їде маршрутка, як велича со...
Скрябін якийсь. Скрябін?
Скрябін.
Мажор берем. Здорово, придурок!
Да! В натурі це Скрябін, да!
Ну я просто думаю, що ніхто, ніхто більше, ну, так не вміє.
Блін! Як велика собача будка.
Я чув цей трек.
А так не чесно, цей трек уже був.
В іншій рубриці.
Сразу смайлики, да, пішли?
Да, реально, у мене в голові оце маршрутка, собака, коробка.
Ну це прям топовий трек.
Е, я, я не чув цей трек років сім і роки три не був в маршрутці.
Ну, це кайфовий. Я сподіваюся, що в нас буде можливість проїхатись на маршрутці.
Коротше, на таксі. <laughs> Або машині.
Мужик доганяє автобус, автобус стоїть на зупинці, біжить, біжить, ще лишилося метрів сто, біжить по калюжах, все, весь затрасканий в болоті, прибігає двері, туф, перед носом, автобус поїхав.
По двадцять гривень в Одесі.
А в Києві скільки? п'ятнадцять?
Не знаю, вісім.
Вісім тролейбусів метро.
вісім там тролейбус. А там маршрутки не їздять, там всі на метро і на тролейбус.
На сто сорок шостій з посілку їздив в Аркадію, там коли вчився, і це були найлипші часи.
А, в тебе є можливість проїхатись на маршрутці, але одна.
В мене немає можливості. Але одна <laughs> це дорога в один кінець.
Їде маршрутка, як велика собача будка.
Давай.
Йоу! Ми робимо наш контент з любов'ю і вкладаємо в нього багато сил. Тому, якщо ви б хотіли підтримати наш проект, ку ар-код ви побачите на екрані або можете знайти посилання на Монобанку в описі.
Вірка Сердючка. Якщо не люблять нас.
У мене є такий трек.
Ну да.
Е, Сердючка, е, як він називається?
А гоп-гоп? Чи не гоп?
Сердючка.
Е, гоп, гоп-гоп.
Коля, Коля Подбаянчик.
Ні, не гоп-гоп. Боже.
Горілка.
От зараза.
Коля Подбаянчик. Туру, туру, ту, туру, ту, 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 туру, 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 ту. <laughs> Я не помню, мені, мені треба приспіви. Я заспіваю всю пісню.
Так, давайте перечисляти.
А, е, сердючка горілка.
А, а ти ж пости- постійно її вгадуєш.
Точно. Ну, сердючка я... <laughs>
Культова легенда, культова людина, яка
Культовий драг-квін України.
Оце, кла... оце класика, оце українська класика, а не оце ці дідзя, монатики.
Ну да.
дуже подобається, що він застав всю еру. Від незрозумілості до популярності і до культовості.
Від Кучми до Зеленського.
Да, всі застав. Ні, напевно, Карчука теж.
Концерт пішли би сердючки?
Да.
Та. <laughs>
Та чо? Нормально качає, слухай.
Е, Зібров.
М-м. Та-та-та-та-та. Це
Якийсь Павло Зібров, може, ні?
Я знаю, що це за трек, але
Я знаю, що це сто відсотків слухав Едік.
це чисто, да, Едік, якщо ти дивишся цей випуск, Едік, е...
сто відсотків ти просто вмикав цей трек.
ти отак от.
сон. Це сон, це сон. Степан Гіга.
Степан Гіга.
I don't want it, they working my nerves. I'm about to pour some syrup. Fucking this bitch like a purse.
Е, день народження.
Ну це щось з тих дідів, там Зіброви, оці Поплавські, щось з тих типів. Не знаю точно.
А, Степан Гіга.
А, да, Степан Гіга.
Степан Гіга, блядь.
Степан Гігабайт.
Сюда. Золото Карпат, блядь.
<laughs> Орел.
Да, чи ні? Я не знаю його пісень.
Який там східний орел, ідучий орел чи що, ні?
Ой, Боже.
Яворина.
Яворина.
Ха-ха-ха.
Е, світла пам'ять Степану Гігі. Гізі. Гігі.
Крутий чувак. Мені подобається, що е- з усіх.
Він помер. Десь тижні два тому.
Да, тижні два тому.
А, <laughs> ну да, ну це, це чисто.
Люблю Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як квіти і трави, і море.
Яворина якась, та? Яворина? Є.
Яворина. Ну, ти по Степану Гізі угораєш, да? <laughs>
Що я хочу сказати про Степана Гігу? Прикольно, що він заставав такі ери, коли підлітки ходили на його концерт завжди. Було йому двадцять, було йому тридцять, сорок, п'ятдесят, підлітки все одно приходили на його концерти і відривались під його музику.
Яврина! Павло Зібров.
Скажеш ім'я, і ми такі а.
Це хтось типу Павло Зіброва.
Просто знаєш, що такі типи існують.
Чесно, не супер фанат Степана Гіги.
А Степана Мегі.
Мігі. <laughs> Чи Степана Тера.
Гігабайт.
Степ, Степан Гіга.
Пан Гіга!
Точно. Я от згадував, я пам'ятаю, що це Зіброви, ці всі, і от Гіга, точно, це ж саме, саме от, оцей він.
Ну, я знаю цей трек, але не, зараз не скажу. Давай, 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 поїхали.
Я відлітаю знов в рідний край.
Ірина Білик, е, ай, шикідим, шикідим.
Це мужик.
Ну, він так і називає Шикідим, да? Руслана. Ні.
Це мужик, б***.
Рідна, кохана, ніжна шикидим.
Шикідим.
Шикідим.
Я, у мене було щось таке, оце шикідим, шикідим, а я, а я не знаю, що це.
Шикідим, а хто це? Т- Араш, Дан Балан, <laughs> не знаю.
Чув, що вас недавно мусора зловили, бо у вас знайшли три грама шикідима. І тепер вам не поможуть ні обіцянки, ні пробачення.
Ой, мама, Шикидим, Шикидим. Е, Віктор Павлік.
Хорош.
Шикидим.
По гітарці понятно.
Да.
<laughs> У мене тупо одна асоціація.
Ой, мама, шикідим, шикідим.
Віктор Павлік.
Ой, мама, да, Віктор Павлік. Віктор Павлік!
Как вы все-таки осмелились назвать своего сына Павлик, при том, что ну, у вас фамилия Павлик?
Павлік, Павлік малий, Павлік малий, ну і так Павлік, Павлік. Так ти Павлік чи Павлік?
Віктор Павлік, пробач, будь ласка, я знаю твій трек, але не знаю, що це ти.
Він, коротше, був в Одесі. Я не пам'ятаю, що це. Що я якесь на якесь інтерв'ю натрапив. І він там просто в волейбол грав. Коротше, на пляжі бігав в, в стрінгах.
Біля моря Віктор Павлік грає у якусь незрозумілу гру. Понг на
Пінг-понг на березі.
Все, що я пам'ятаю. Так йому було там Та ні, двадцять.
п'ятдесят.
Хотіли попасти на концерт Віктора Павліка?
Ну, чисто, якщо на пісню Шикідим.
Чисто.
Поняв, десять годин пісні Шикідим, <laughs> і я потрапив.
Віктор Павлік виріс і тепер настоятельно требує, щоб його об'являли Віктор Павел.
Для мене є якимось не плагіатом, це неправильно буде сказано, але багато його пісень просто були створені з натхненням, дуже багато асоціацій, ні, ні, турецької музики, щось таке.
Нірвана.
Віктор. Ну, якийсь Віктор. А, Віктор Павлик.
Запитують, де у Віктора Павлік? Відповідь: там, де у Алли Кудлай.
Віктор Паша.
Східної музики переслухано багато.
Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим.
Що? Давай далі.
Іа, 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 іа. О, ай, ай, ай. О, ну це засемпльований трек.
Ой. Поплавський?
Гарячий, потім холодний душ, легкий секс, і я не завтракаю більше.
Я своє щастя на землі.
Марина, Марина, Марина.
А. Да, це, це пісня ж була колись, ми ще з перших випусків коли записували.
Да, да, да. Колись була.
По морях, морях і океанах плавав я.
Павло Зібров. Ну, це, ти теж хотів його сказати.
Ну, я-
Ну це вже, ну, типа, останній <laughs> залишився.
Ні, ні, не останній, не останній, є ще Але ну я по голосу впізнав.
Є ще, да.
Та як побачив я тебе.
Ти е, е, Хрещатик, е, цей Зібров. Це Зібров, Павло Зібров.
Хрещатик.
Павло Зібров, да, я теж його пізнав по голосу. А давай назву пісні ми трошки послухаємо до приспіву, може.
Тут просто слухаєш, типу, ці треки, типу, ну сразу, одразу у тебе, типу, ті- тип з вуса- у цього типа точно є вуса.
Це- це просто поняв, це на- На,
Олешка Винник, ти не конкурент, бо мене вуса, а вуса бренд.
на, на, на менталітетному просто виходить. Ти мог, міг його ні разу не чути, але ти знаєш, що є Павло Зібров.
Ні, я, я жодного разу-
І ти такий, «У, Павло Зібров.
Та як побачив.
Марина. Марина, Марина, любов моя єдина.
А. Хорош, хорош.
Марина, Марина.
Марина, Марина.
Яка же я тварина?
Всі треки в світі також Зібров. Марина, Марина.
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 Маринка, Маринка, да.
Любов моя єдина.
Це ж його дружина, да? Якщо не помиляюсь.
Тебе колись була Марина?
Слухай, ніколи. У мене є Аліна, і мені досить.
А така Марина любима є. Марина.
Немає, на жаль.
Марина, Марина, любов моя єдина, тебе шукав я до...
You are my fire. <laughs> Backstreet Boys. Ірина Білик. Схожий мотив просто.
Тіна Кароль.
Е, Лінкін Парк.
ей сі ді сі Металіка. The Aliens.
Океан Ельзи якийсь, не знаю.
Олег Вінник.
Вовчиця.
Град, била блискавиця.
Е, Вінник, вовчиця.
А, я спитав, я питав, буде Олег Вінник?
Я люблю колу, мацю попу.
Вила на місяць новий.
Це вовчиця Олег Винник.
А в, в чому він винник?
Літера В.
Вареники, вареники їсте, коли, коли бомбить.
Крінж. Крінж. Я вважаю, треба вести офіційну петицію на підписання для громадян всієї країни про позбавлення Вінника українського громадянства.
Літера З.
Звичайно, я на це все ображаюся. Звичайно, я ніколи не терплю одне слово. Я ніколи зрадником не був в житті.
О, господи. Скользкий тип. Слизький тип.
Я її теж повністю не чув, я, типу, просто блискавиця з вовчицею римується, я просто...
Да, звісно.
Мабуть.
Ну давай так, ми можемо його обісрати, бо він в Україну навряд чи повернеться.
Не був ні разу у салонах, парикмахерах, парикмахерів і таке інше. Тут, тут, тут складно дуже.
Ти, якщо ти тримаєшся, блядь, старий, не знаю нахуй.
Не народний артист України.
Він народний артист України. Він народний позор України.
Ну,
Він в Польщі не може собрати.
Я в Польщі.
В Польщі? Я не вірю. Я просто не вірю.
Актовий зал. Ну, це, це Вінник, це, це Вінник спочатку. Мама, я в Польщі, мама!
Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться?
Це добрий трек. Залишай. Давай пусть пограє, хай пограє.
Палають.
Свисток.
А, блін, номер, номер, що там ще цифри якісь є? Номер...
сто вісімдесят два.
Ні-ні-ні. А, чотириста вісімдесят два?
сімдесят два.
Серйозно? Е, Добрий ранок, Україна.
Палають.
Добрий ранок, Україна.
Да, добрий ранок.
А, але я не пам'ятаю, хто його співав.
Антитіла. Ні?
Вогнем в своїх серцях ми маємо.
Добрий ранок, Україна. А хто виконує, от треба згадати.
Ранок на Майдані Конго? Це хтось з них.
Ні, це не вони, це не вони.
Добрий ранок, Україно.
Е, е, українська класика рубрика називається, так?
Знаю, можливо, не знаю. Так, здрасте, добрий ранок, Україна. Українська класика, ти чо? Хвилиночку.
А де Бетховен, там Моцарт?
Я його десь чув, але я забив.
Та він, він по радіо лунав, піпець, ти що гониш?
Що?
Везде він по радіо, ти просто міг їхати по радіо, по радіо, по, по радіо.
По радіо? По радіо. Ра... Слухайте радіо.
В школі грав? Ні, просто грав. Кожного ранку включали гімн. Але були канікули, щось, щось таке було, коротше. І включили цю пісню в радіорубці.
Я ж і радіо, радіо не слухав.
Ти мог їхати. А ти міг їхати просто в таксі, і таксіст врубав собі музичку, поняв, щоб йому було не так душно їхати з тобою, бо ти ж душніла.
Номер чотириста вісімдесят два.
Це виконавець.
Да.
О, Господи, прости.
То думають назву, не щоб назватися The Aliens.
Ну і типу, і він музичку врубив собі там «Добрий ранок».
Ні, я, мене питають, можна вімкнути музику?
Угу.
Я кажу, дивлячись яку.
На Бонді катаєшся, да? Якщо ту, яку я буду вгадувати в секунди пожежі, то вмикайте, да, я просто...
Якщо мою, то давай. <laughs>
<laughs>
Добрий ранок, Україно! Прокидайся вже мала.
Да?
Щось знайоме.
Шибієнт, що? <laughs>
Щось таке знайоме.
Я не знаю. <laughs> Олександр Пономарьов. Не вгадав. <laughs> Я на шару сказав.
Білик.
Ой.
Ірина Білик? А, ні. А, да. Ірина Білик.
Ось його я намагався спам'ятати, коли казав, що буде ще один тип.
Віктор Павлік?
Ні, але я не можу згадати, як його звуть.
Ні. Тіна Кароль. Ірина Білик, я говорю.
No, God! No, God, please, no!
Може оказаться у твоїй спині. Ти делаешь.
Це, блядь, як вони називаються? Я знаю цих.
Це мотиватор, ні?
Це, це ж оці два близнюка, типу, блядь, як...
Курганний агрегат?
А, точно, да.
Ну.
Панамеру? Ні? А, от його я намагаюся сказати, але, але ні.
Угу.
Бабочка не в кармані, а в
Курган і агрегат. Е, але я не пам'ятаю трек.
А що за трек, я не знаю. Училка.
Вчителька моя, коли кажеш встань, встаю не тока я. Походу, була китайська і
Китайська любов.
Це, це, це теж це трек, який Едік вгадав.
Любов китайська, не знаю там.
Любов, там щось, нещасна любов.
Курган і агрегат писали треки під піаніно?
Да, ну типа бабочка вже.
Я думав, я, я думав, вони тільки під писали, а вони ще й під піаніно, блін.
Показую райдер, який нам сьогодні виставили на виступ. Це база, це клей і пакети. Оце, ну хер зна, що це таке.
Ти понімаєш.
Ж любов гірка, як полинь.
А, к, е, к, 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 к.
Е, курганний агрегат, е, в ставку кораблі.
Делаєш все, щоб вона була щаслива. Продаєш душу дьяволу за літр пива.
Я вибачаюсь, українська класика, так?
Клас!
А саунд, а саунд, саунд, схожий був на білочку.
Вообще супер. Ти понімаєш, любов гірка, як полинь. Це коли бабочка не в кармані, а в животі.
Хлопці, ви потрапили в українську класику чисто, чисто задля Андрюхи.
Ну це Едіка, Едіка нема вже.
Ви потрапили в українську класику.
Едіка нема, він би зараз точно сказав назву трека.
Ну,
Ось це класика українська, ось це легенди української поезії.
Я пам'ятаю свої студентські роки з піснею «Уходиш».
Уходиш? Ну і пиздуй, не побуває в тобі більше міху.
Ну і ой.
Да.
Трек називається «В ставку кораблі».
ставку.
А, реально?
А, ні, дивись, яка, який інтро, і яка назва, і який трек.
Я думаю, да.
Люблю курганний агрегат, круті чуваки.
Блін, ну смішні чуваки.
Любов гірка, як полинь, це коли бабочка не в кармані, а в животі, но...
Crazy Frog.
Ні, це щось, щось може, ну, із, ну, дуже знайоме, але ми просто з першої секунди не вгадали.
Бумбокс. Я перший назвав. <laughs> Бумбокс. А, вахтерам?
Объясните теперь нам, вахтер, почему я на ней так сдвинут.
Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо. Поясню.
Може, бумбокс якийсь, ні? Е, ну, я вже. Ну, це бумбокс. Е, я не знаю, ну там щось Поліна, я на коліна, це, це трек, ні?
На восьмому етаже? На восьмому поверсі.
Поліна.
Я на коліна!
Ні? Стоп.
Бумбокс, е, бета-керотин.
Бумбокс.
Мій відвертий каротин,
Ні, взагалі не чую, що він співає, якщо чесно.
Я, я просто по біту і по голосу поняв, що це бумбокс, а назву я не знаю.
По скретчу просто.
А от
Про, просто слізало в мене бал. Е, Поскретчше.
Тому що втикати не треба.
Не чую слова навіть.
Якийсь бета, бета-каротин, да?
Бета-каротин?
Каротин бета.
Нічого себе ти слова почув, я не почув.
Ні, я знав, але були сумніви.
Всі покоління, які будуть переходити, приходити, приходити, вони будуть слухати бумбокс. Хлопці знають свою справу, вони її роблять дуже файно, класно. Моя підлітковість була сама-сама популярна група, яка взагалі існувала в Україні.
Мені дуже подобається його позиція щодо особистого життя. Я бачила, як його колись на інтерв'ю питають, типу, ой, що там ваша жінка, ви там що, розлучаєтесь, чи що, що ти таке питає? І він такий, так він так і сказав.
Може, їбать не должно.
Норм, але я не слухаю.
Ні, в них дуже-дуже є топові треки.
Е, є, але вони мене з***ли.
Я думаю, що бумбокси би зібрали свій стадіон. Ну, заслуховують на це. Нагадаю, в, в Україні збирали стадіони Океан Ельзи дуже багато разів.
Бійонсі.
<laughs> Ну, типу, да. Антитіла зібрали стадіон.
Ребята, це не ваша справа. В нього така позиція, типу, він виконавець, він музики пише, спитайте про музику, але не про особисте життя.
Та прикольно, прикольно. Я не очікував у класиці почути Кургана і Агрегата. <laughs>
А мені здається, я там десь прям близько, щоб до перемоги. Або, можливо, навіть, можливо, навіть переміг.
Там ти, може, переміг, ти, може, переміг.
Тому, ну, типу, я собі.
Бажаємо слухати Бійонсі і Антитіла і збирати стадіони, і донатити на Зе Ес У.
Охуєнно, <laughs> жаль, я не вгадали.
На щастя, я тут був не з Едіком, тому у мене були хоч якісь шанси.
Щоб на території Росії утворився океан, а українці спали вночі тихо, спокійно.
Пишіть музику, випускайте, все класно. Робіть, творіть.
Любіть котів, бо вона ніколи не скаже поліції, де лежить.
Любіть маму, мийте руки милом.
Класно, ставте лайк, будь ласка, напишіть щось в коментар. Приємне, можете неприємне, взагалі вже пофігу, просто щось напишіть.
Всім пока!
Bye-bye!
Всім пока!
Пока, да.